Сядь або ляж зручно. Нехай тіло знайде позицію, в якій йому можна трохи розслабитись. Можна заплющити очі, а можна дивитись перед собою, не фокусуючи погляд. Зроби м'який вдих і повільний, спокійний видих. Ще один вдих і ще один видих. Ти вже тут. Цього достатньо. Відчуй, як підлога або поверхня тримає тебе. Надійно, безумовно. Твоє тіло дихає, навіть коли виснажене, навіть коли напружене, воно все одно живе. Прислухайся до внутрішнього простору. Де зараз затісно? Де всередині хочеться тепла? Будь із цим, без потреби щось змінювати. Лише спостерігай, лише дозволь.
Подякуй своєму тілу, навіть якщо воно болить, навіть якщо втомилось. Скажи йому подумки: дякую, що тримаєш мене щодня. Дякую, що дихаєш, що слухаєш, що пам'ятаєш. Не обов'язково відчувати щось велике. Можна тихо, майже пошепки, повторити всередині: дякую. Я тут, я з тобою. Можливо, сьогодні було нелегко, а може навпаки. День світлий і теплий. Є події, які складно прийняти. І є миті, які хочеться зберігати надовго. Спробуй подякувати всьому цьому, своїм етапам, своїм втратам і новим початкам. Дякую за досвід, навіть коли болить. Дякую, що дозволяєш мені відчувати. Дякую, що ведеш мене крізь життя. Зараз не потрібно нічого доводити. Не потрібно бути сильнішим, ніж ти є. Тиша, яка звучить, достатньо.
Твоє дихання достатнє. І ти достатній. Прислухайся. Може, всередині лунає відгук? Дякую. Зроби ще один м'який вдих і глибокий, повільний видих. Поверни увагу до простору навколо, до своїх рук, плечей, обличчя. Поворуши пальцями. Можеш провести рукою по грудях або шиї, нагадуючи собі: я тут. Ці 10 хвилин були для тебе. Ти є. І цього достатньо.